На найближчі 2 місяці окупації Харкова прогноз не показав, але, на жаль, ситуація в самому місті буде дуже складна. Хочу вас попередити, що десятка мечів з п'ятіркою кубків – це може бути дуже багато людських жертв і дуже багато травмованих, п'ятірка пентаклів. Далі, якщо брати по картам п'ятірка кубків і десятка мечів поряд з колесом фортуни можуть, на жаль, означати ураження якогось важливого інфраструктурного об'єкту. Наприклад, такими картами могло б показати і враження Каховської ГЕС. Тому будьте дуже обережні, всі ГЕС, які є на території Харківської області, вони, на жаль, під загрозою. Це також стосується і ТЕЦ. Якщо будуть морози, окупанти будуть гатити для того, щоб люди були в незручних, некомфортних умовах, і таким чином окупанти змушують до миру українців. Якщо подивитися по цьому прогнозу, то такі самі карти відображали б ситуацію в Херсоні. Тобто окупанти хочуть зробити в найближчі місяці з Харкова Херсон. На жаль, ось така думка мені прийшла, що окупанти мстять так само Херсону, що він незламний, не здався, так само і Харкову. Тому будьте дуже обережні, на жаль, буде багато влучань, багато людських жертв, і ТЕЦ, ГЕС, інфраструктурні важливі об'єкти, мости, шляхи сполучення, це все під великою загрозою, вокзали, і так по шуту можна сказати, що це і ТРЦ, розважальні комплекси. Будьте дуже обережні, хай вас бережуть вищі сили.